Двері. М'яч. Вперед. Зловив. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка. Затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Birthday surprise.
Сюрприз до дня народження.
Hi, Ziggy.
Привіт, Зігі.
Why do you have a ribbon on your
Дивись, що це за стрічка у тебе на пальці?
Well, it's to remind me of something that's very, very important.
Це нагадування про дещо дуже важливе.
Tell me.
Розкажи мені, розкажи, розкажи. Я
I kind of forgot.
забув.
Ziggy!
Зігі!
Don't worry.
Не хвилюйся.
I have a ribbon
У мене стрічка ще на одному пальці.
to remind me of what the other ribbon is for.
Це нагадування про те, для чого потрібна перша стрічка.
Well,
То для чого ж вона? Я забув.
I forgot. But it's very important.
Але це дуже важливо.
Two ribbons, huh?
Дві стрічки.
Hey, guys.
Привіт, хлопці.
What is going on?
Що тут коїться?
Tell me, you've forgotten why you have a ribbon on your finger, too.
Тільки не кажи, що ти теж забула, для чого у тебе на пальці стрічка.
No, it's to remind me of tomorrow.
Ні, стрічка нагадує мені про завтрашню подію. А що буде завтра? День народження Спартака.
Now I remember.
Згадав, завтра день народження Спартака.
Oh, we should tell the others.
Треба сказати решті, що вони теж не забули.
They forgot too, huh?
Так, ходімо. Так, ходімо. Давай, блокуй його. Друзі, друзі, ви помітили у мені щось нове?
You notice something different about me.
Так, у тебе з рота не стирчить льодяник. Ні, я кажу про інше.
You mean the ribbons on your fingers to remember about Sportacus's birthday?
Ти про стрічки на твоїх пальцях, що нагадують про день народження Спартака? Ні. Так, це правда.
That's it.
Einstein.
Теж мені Ейнштейн.
Why don't we throw him the greatest party ever?
Може, влаштуємо для нього вечірку? Так.
Yeah.
Точно.
No, no, no. I have an idea.
Ні-ні-ні, у мене є інша ідея.
Why don't we throw the greatest party ever?
Може, влаштуємо для нього вечірку? Так! Я так і сказала. Класна ідея. Так, ходімо.
Швидше, швидше. Вечірка, вечірка. Треба все спланувати так. Думаю, ніхто не заперечуватиме, якщо ми влаштуємо вечірку у мене вдома. А я хотіла влаштувати вечірку у домі свого дядька. Перепрошую, але у мене на подвір'ї є фонтан. Це правда.
Yeah, but the sports field is right here, and Sportacus would love to play sports on his birthday.
Так, але стадіон тут. Так, а Спартакові у день народження захочеться позайматися спортом точно. То кому потрібен стадіон, якщо під боком фонтан і свіжо скошений газон? Так, газон у нього класний. Можеш купатися у своєму фонтані, а ми залишимося тут. Так. От і лишайтеся. Так і зробимо.
Що? Що?
Я поїду до свого розкішного фонтану у своїй розкішній машині. Твоя розкішна машина? Яка? Іграшкова! Вона це сказала.
Що? Вони не бавляться, а сваряться. Діти, що сваряться, не до вподоби нікому, крім мене. Яка приємність. Подивимось.
Так. Що це ти робиш? Що ти робиш? Лишайтеся на цьому боці і ніколи більше не підходьте до мого дому.
Так їй.
Якби я могла, то збудувала б високу стіну, і ми ніколи більше не гралися б разом.
Такі розмови мені до душі.
А я збудував би таку високу стіну, яку? Що я ніколи більше не бачив би тебе і навіть не відчував би твого запаху. Ну і чудово, чудово, прекрасно, дуже добре. Таку стіну, щоб тільки птахи могли перелетіти, так?
Птахи?
Точно, ходімо, Пікселю. Але, ходімо, ходімо за мною. Це була б висока стіна. Стефані, Стефані!
Величезна стіна, що ділить місто навпіл. Вони більше ніколи не зустрінуться, ніколи не гратимуться разом. У Байдиківці настане тиша і спокій. Час маскуватися. Що? Невже все доведеться робити самому? Так. Час збудувати стіну.
Я просто дуже хотів, щоб вечірка була у мене вдома.
But Sportacus's birthday tomorrow.
Так, але Спартаків день народження уже завтра.
We shouldn't be fighting.
Не варто нам було сваритися.
We should all be friends.
Треба дружити.
I think we should apologize.
Давай попросимо пробачення.
Apologize?
Пробачення.
You know, say we're sorry.
Скажемо, що нам прикро через нашу поведінку.
Yes, we should do that.
Так, треба це зробити.
I want it to be just right.
Все має бути ідеально.
Okay. So I'll work on my apology now and have it ready in the morning.
От і добре. Піду приготую своє вибачення зараз, щоб до ранку воно було вже готове.
Good night.
Добраніч, добраніч.
What if your friends just don't wanna be friends?
Так буває, що друзі забувають про тебе.
But you need to believe it's not really the end.
Але це не навіки.
And you've been pulled apart, but you know in your heart that you wanna reach out, but don't know where to start.
Зрозуміти це треба. Вони можуть не знати, що ти будеш скучати. Треба їм це сказати. Але з чого ж почати?
I really regret the things that I said.
Дурна моя голова. Всі образи і слова не так просто забути.
It's hard to forget, but I hope that we will be friends tomorrow, right to the end.
Але так тому і бути. Завтра знову ми будемо дружити, всі образи забудемо, разом гратися будемо.
And then we will wipe away tears and sorrow.
Буде знову нам весело жити. Друзями будемо завжди.
If we can be friends again.
Друзями будемо завжди.
Ooh. Remember the way we would hang out all day, whatever we did always turned out okay.
Ви тільки згадайте, ми в футбол цілий день могли грати. І незгоди усі було легко долати.
One thing is for sure, and everyone knows that we should stay close.
Одне знаю напевно, посварилися даремно. І я дуже шкодую, за всіма я сумую.
And I hope that we will be friends tomorrow, right to the end.
Завтра ми знову будемо дружити, всі образи забудемо, разом гратися будемо.
We will wipe away tears and sorrow.
Буде знову нам весело жити. Друзями будемо завжди.
If we can be friends, I know it's true.
Мені добре відомо, ніщо не триває вічно.
Nothing can last forever, but still I feel this friendship will last, just like in the past.
Але все-таки я вірю, що наша дружба не скінчиться. На помилках ми будемо вчитися.
We will be friends tomorrow, right to the end.
Завтра знову ми будемо дружити. Всі образи забудемо, разом гратися будемо.
And then we will wipe away tears and sorrow.
Буде знову нам весело жити.
If we can be friends,
Друзями будемо завжди. Друзями будемо завжди.
can be friends.
Я такий розумний, такий підступний і лихий.
Тихіше там.
Що? Вибачте.
Сьогодні мій день народження. Цікаво, що вигадали діти.
Here it is.
Ось поглянь, що це?
My apology letter.
Мій лист вибачення.
Oh, huh. Due to the
Через неприємні вчорашні події, неприємні події, що призвели до непорозуміння щодо місця проведення вечірки,
that led to us disagreeing on the whereabouts of the
I deliver my official apology.
я прошу вибачення і пропоную, читай далі.
Keep reading.
You don't need all that.
Не треба всього цього.
Just say, I'm sorry.
Просто скажи, вибачте мені. Чесно, чесно? Так.
'Cause we're friends.
Це ж наші друзі.
Well then, let's hurry and get everything ready for Sportacus's birthday.
Ну, тоді треба поквапитися і підготувати усе до дня народження Спартака. Правильно.
What?
Що?
Hey!
What is this?
Що це?
I don't know.
Я не знаю.
Проходьте, проходьте. Ця стіна тягнеться через усе місто.
Даруйте, але що це таке?
Exactly is this?
Хіба не видно? Це висока стіна.
Yes, I see that.
Так, я це бачу.
Why?
Але навіщо вона потрібна?
Її попросили збудувати інші, ну. Рожевка, Свігі, Ніксі, Лисий.
You mean Stephanie, Ziggy, Trixie, and the mayor?
Тобто Стефані, Зігі, Тріксі і Мер?
Так. І вони сказали, що більше ніколи не хочуть вас бачити.
Що? Я так і знав.
Мені час іти, бувайте.
We'll need streamers.
Нам потрібне полотно і кульки.
Oh, and balloons. What is this?
Що це таке? Стефані, я хотів спитати.
Ого!
Цей мур якийсь нескінченний.
Чай гарячий. Ой, Леле. Привіт, подобається стіна? Ті, що з іншого боку попросили мене її збудувати.
З іншого боку, що?
Ну, Стікі, Триксель і...
Стінджі, Піксель і міс Клопотуха?
Точно. А ще вони сказали, що більше не хочуть вас бачити.
Ні. Кого, мене?
І не хочуть більше з вами гратися. Що ж іще? Так вони не бажають чути навіть вашого запаху.
Ні. Що? Ні.
Так.
От нахаби.
Так. Ну, добре, я свою роботу зробив. До зустрічі. Бувайте.
Що?
Який же я розумний. Тепер сяду, розслаблюся і насолоджуватимусь видовищем.
This is outrageous.
Нечувано!
They cut me off from over half of my town.
Вони перегородили мені дорогу до половини мого міста.
Well, there's still plenty of things to do on this side of the wall.
По цей бік стіни теж є що робити.
How about skateboarding?
Може, покатаємося на скейтах?
The skateboard's on the other side of this ridiculous wall.
Скейти по той бік цієї дурнуватої стіни.
How about, what about soccer?
То, може, пограємо у футбол?
Mm-mm.
Не вийде.
Can't. The goal is on their side.
Ворота з їхнього боку.
You don't need them to have fun.
Ми без них можемо розважитися.
Soccer!
Будемо грати у футбол. Добре. Так, граємо у футбол. Стоп.
All the soccer balls are on that side of the big wall.
Але всі м'ячі з їхнього боку.
Це ж надто добре, щоб бути правдою. Єдине, чого мені бракує, це смачний торт. Де тут мій торт? Немає.
That wall is keeping me from so many things.
Через цю стіну я не можу нічого робити.
And the worst part is we can't have a birthday party for Sportacus.
А найгірше те, що ми не можемо влаштувати вечірку для Спартака. А ось і торт. Боже, звідки тут ця величезна стіна?
I'll tell you who. It was your friend the mayor and all those side.
Я вам скажу, її попросили збудувати мер і решта по той бік стіни. Ні-ні-ні, ні, ні. Мілфорд ніколи б так не вчинив.
Усе стає дедалі краще.
Я спекла особливий торт для Спартакової вечірки. Мілфорд обожнює торти. Це правда, він їх любить. Тоді щось тут не сходиться. Навіщо йому це робити? Не знаю. Він завжди просить мене спекти торт.
Іди до мене, тортику.
I can't believe it.
Аж не віриться.
On Sportacus's birthday.
У день народження Спартака? Так. А я для нього подарунок загорнув. Це просто жахливо. Так.
А я так хотів скуштувати особливий святковий торт міс Клопотухи. На мене напав торт. Це її торт.
Де мій торт?
What's going
Що тут коїться?
Taken my
Хтось поцупив мого торта.
We don't want any of your cake.
Нам ваш торт не потрібен. Так.
Watch out!
Обережно.
on? My car!
Моя машина. Це шматок мого торта.
This is serious. More cakes, Bessie.
А це вже серйозно. Міс Клопотухо, нам потрібно більше тортів.
Починається справжня вистава.
Let them eat cake.
Хай об'їдяться ними. Рятуйте!
Нам потрібно більше тортів.
Так.
Операція «Торт» починається. Торт.
Торт, крем. Пішов. Готово.
Великий торт.
Нате вам. Обережно.
Ось вам. Так. Що, з'їли? З'їли? Ось так.
Сподіваюся, це не скінчиться ніколи.
Любите торти? Куштуйте мого.
Хтось у біді. У мій день народження. Вперед!
What's this wall?
Чому посеред міста стоїть висока стіна?
I need sports
Мені потрібні фрукти, щоб перестрибнути через неї. Перестрибнути через мою прекрасну стіну не вийде. Яблуко! Любиш зацукровані яблука? Лови! На тобі!
Не можна зупинятися. Друзі, кидайте.
Це ж надто добре, щоб бути правдою.
Спартак у біді. Припиніть кидати.
Що?
Guys, stop!
Зупиніться.
Sportacus is in trouble!
Спартак у біді. Що ж ми накоїли?
Не зупиняйтеся. Що?
Ти цілий? Що сталося?
No.
Не знаю. Що?
Fake sugar apple.
Фальшиве зацукроване яблуко. Зацукроване яблуко?
Pixel, we're gonna need your computer now.
Пікселю, нам потрібен твій комп'ютер, щоб... О, ні, ви забули, що Піксель з іншого боку. Так.
Okay, Trixie, we're gonna need a ladder.
Тріксі, нам потрібна драбина.
I'm gonna climb up to that apple tree and get that.
Я залізу на дерево і зірву справжнє яблуко.
But the ladder's on the other side, too!
Але драбина теж з іншого боку.
What?
Що? Точно, треба, щоб Стефані залізла на дерево і зірвала яблуко.
And Stephanie's over there.
Але драбина тут, а Стефані там. Так, але Спартак дуже ослаб. Йому потрібне яблуко.
We don't have any.
У нас немає яблук.
The apple tree's on the other side of this big wall.
Яблуня по той бік високої стіни. О, ми приречені. Ми приречені.
Unless...
Якщо тільки
We all work together.
ми не працюватимемо разом.
You're right, Pixel.
Пікселю, твоя правда. Це єдиний вихід. Треба пробити цю стіну. Так, треба поспішати, часу небагато. Добре. Тримайся, Спартаку.
I'm almost there.
Майже готово.
О, ні.
Ви їх бачите?
Вони це зробили.
Stephanie, boy, am I glad to see you.
Стефані, я такий радий тебе бачити.
Sportacus is in big trouble.
Так, Спартак у великій біді.
Listen, gotta work together.
Послухайте, ми маємо працювати разом, так.
Ніякої командної роботи.
У вас є мотузка? Є у мене у машині.
The apple tree's over here, but I can't reach it.
Класно так. Яблуня там, але я не можу на неї вилізти. Іди до яблуні і підстав руки. Добре? Так. Давай, Стефані, швидше. Готова.
Okay, Pixel, you kick the ball over the big wall right where I tell you.
Пікселю, за моєю командою бий по м'ячу так, що він перелетів через стіну. Зрозумів?
A little to the left.
Трохи лівіше. Добре.
And
І бий!
Yeah!
nice.
Молодець.
I got the apple.
Яблуко у мене.
You have the rope.
У вас є мотузка? Є.
Okay, now
Перекиньте її через стіну і готуйтеся тягти. 1, 2, 3. А тепер тягніть. Швидше тягніть.
pull as fast as you can.
Давайте.
Що?
Так.
Thanks, guys.
Дякую, друзі. У неї вийшло.
She made it. Kiss.
Спартаку, ось, їж яблуко.
Eat that.
Guys, it's working.
Ми це зробили. Класно! Ура! Що?
Ой, Леле.
Стефані! Стефані!
Усе добре.
Так.
Слава Богу.
Thanks, Sportacus.
Дякую, Спартаку.
Будь ласка, а чому тут ця стіна?
Ну, це довга історія, але якщо коротко, то її збудували вони. Так. Це не ми збудували високу стіну, а ви.
We didn't build the giant wall. You had it built.
Це він нам про це сказав.
I know because he told me.
Хто сказав?
Well, the giant wall builder.
Той, хто збудував високу стіну.
Я пішов.
He's running away.
Він тікає. Стіна падає.
Він у біді.
Спартаку, вон подарунок до твого дня народження.
Подарунок? Куля для боулінгу. Чудово.
Так, використай її. Давай. Так.
Дякую.
З ним усе добре?
Sportacus, you saved him.
Так. Спартаку, ти його врятував.
Неймовірно. Я живий. Я живий.
Робі, гнилець.
Ну то що?
Can't believe.
Знову він.
Guys, I'm really sorry we had a
Друзі, мені дуже шкода, що ми посварилися.
Yeah, I'm sorry too.
Так. І мені шкода.
Так, міс Клопотухо, я мушу перепросити вас за те, що кидався тортами.
I'm sorry.
І ви мені пробачте. Так.
Може, час позбутися цієї стіни?
Правильно. Зачекайте одну хвилинку. Давай. Давай. Ось.
Here you go.
Торт? Це мені?
З днем народження!
Дякую.
З днем народження! Ура! Бім-бам, дігірігідон.
Funny words I sing when I am dancing.
Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю.
Silly words that can mean anything. Get on up, it's time to dance, yeah.
Ану, ми разом танцювати, під музику стрибати.
It's so much fun being up on our feet. So we go
Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок, у групі танцювати весело.
Мені навіть торта не дісталося. Нічого, в мене є власний торт. Точно. Що? Торт.